Одна з головних дорожніх артерій міста Полтави, вулиця Леніна, сьогодні отримала нове життя. Зовсім нещодавно тут закінчили ремонт дорожні служби. Від бруківки і до вулиці Миру вирішено було не обмежуватися звичайним латанням ям. Замінили повністю весь верхній шар асфальту. Подібна реконструкція спіткала не один відрізок проїжджої частини в місті. Так, дорожники вже завершили роботи по вулиці Сінній на перехресті Сінна Шевченка, Освітянській, Сосюри, площі Зигіна. Те, що нарешті скресла крига у проблемному питанні із полтавськими дорогами, не могли не помітити місцеві водії.
Хорошо зробили дороги, спасибо, молодці.
Подивимося, що буде після зими і після вантажівок. Через рік побачимо якість доріг, хто знає, яка технологія, все це буде видно з часом. Зараз добре, зараз задоволений, в принципі.
Я думаю, нормальное качество, да. Там, где отремонтировано, да, ездить можно. Но объем работы еще очень большой.
Зовсім скоро до переліку відремонтованих доріг потрапить і вулиця Зіньківська. На момент зйомки комунальники якраз займалися укладанням на ній нового асфальту.
Сразу зачищается старый асфальт, получается, он обрабатывается, снимаются люки, обрабатываются люки, потом ставятся новые люки, потом уже зачищают полностью, еще обдувают его, а потом же уже асфальтоукладчики и разнорабочие кладут асфальт.
Цього року на ремонт всіх полтавських автошляхів міська влада виділила понад 100 мільйонів гривень. Ця сума здатна покрити витрати на проведення реконструкції не лише найбільш проблемних вулиць, а й дворових проїздів та доріг на периферії.
Місто Київ на ремонт доріг в цьому році виділив 220 мільйонів гривень. То для міста Полтави, яке набагато менше, ми вже виділили 160 мільйонів. В нас стоїть мета повністю всі спальні райони зробити ямковий ремонт в цьому році, всі без виключення. Тому якщо сьогодні якась техніка не дійшла на Сади 1 чи на Сади 2, то вона сьогодні працює на Половках, вона працює на Леваді, вона працює в мікрорайоні Алмазний. І якщо сьогодні вони не дійшли, то я думаю, десь в серпні, в вересні місяці ми обов'язково дойдемо і туди.
Своєрідне зелене світло такій масштабній реконструкції навесні поточного року дало державне казначейство, розпочавши здійснення необхідних проплат. В очікуванні коштів, говорить Олександр Мамай, довелося дещо відтермінувати початок ремонтних робіт.
Бюджет країни приймався після Нового року. І після Нового року ми прийняли бюджет нашого міста. Це було в кінці січня місяця. І тільки після того, як приймається бюджет міста, аж тільки тоді ми можемо розпочинати тендерні процедури. І тому, якщо б це було з 1 січня, то ми б розпочали кінець квітня ремонт доріг. А якщо це було з 1 лютого, то ми й розпочали кінець травня.
Втім, на сьогоднішній день роботи йдуть згідно з графіком. Повним ходом триває реконструкція дорожнього покриття у полтавських дворах. Наприклад, біля будинків по вулиці Ціолковського кілька днів працює спеціальна дорожня техніка та вже встановлені нові бордюри. Своєї черги на відновлення дорожнього покриття чекають вулиця Сакко, Великотирнівська, Ціолковського, Роза Люксембург. Тут вже зняли верхній шар асфальту.
До речі, відходи від фрезування використовують вторинно. Після переробки їх вивозять на околиці міста, де ними асфальтують колишні ґрунтові дороги. Приблизно за 2 тижні, кажуть дорожники, розпочнуть капітальний ремонт однієї з найбільш проблемних ділянок у Полтаві – вулиці Маршала Бірюзова, вулиць Лисенка та Свердлова, які більше відомі як серпантин на червоному шляху, а в серпні займуться реконструкцією славнозвісної полтавської бруківки на Леніна. В цілому ж ремонтні роботи, кажуть у мерії, триватимуть доти, доки дозволятиме погода. На сьогоднішній день дорожники працюють від самого ранку і до пізнього вечора.